Іноді за яскраво вираженою, помітною на поверхні симптоматикою важко виявити ускладнення, що призводять до вторинних явищ. Це стосується і посттравматичного стресового розладу. Посттравматичний стресовий розлад і залежності, наркотична та алкогольна – це два різних стани, хоча вони можуть бути пов'язані між собою. Ось основні відмінності. Причина ПТСР виникає після переживання або спостереження травмуючої події, такої як війна, насильство, катастрофа або нещасний випадок. Симптоми ПТСР включають в себе повторне переживання травми, флешбеки, кошмари, уникнення місць і ситуацій, що нагадують про травму, підвищена тривожність і збудливість, емоційне заціпеніння. ПТСР – це розлад, пов'язаний з порушенням роботи мозку у відповідь на травматичний стрес. Залежності розвиваються в результаті регулярного вживання психоактивних речовин, які змінюють хімію мозку і викликають звикання. Симптоми залежностей включають в себе непереборне бажання вживати речовину, втрата контролю над вживанням, розвиток толерантності, необхідності збільшувати дозу, симптоми відміни при припиненні вживання. Залежності – це хронічні захворювання мозку, пов'язані з порушенням системи винагороди і контролю. Зв'язок між ПТСР і залежностями. Люди з ПТСР часто використовують алкоголь або наркотики в спробі заглушити болючі спогади та емоції. Це може призвести до розвитку залежностей. Залежності можуть посилювати симптоми ПТСР і ускладнювати лікування. Ключові відмінності. ПТСР – це реакція на травму, а залежності – це результат вживання речовин. ПТСР – це розлад, пов'язаний з тривогою, а залежності – це розлади, пов'язані з вживанням речовин. Лікування ПТСР і залежностей вимагає різних підходів, хоча в деяких випадках може знадобитися комплексне лікування. Важливо відзначити, що ці два стани можуть співіснувати, і в цьому випадку потрібен комплексний підхід до лікування. Хвороби, що перешкоджають правильній діагностиці – депресія, залежність від алкоголю, розлади поведінки, психічні симптоми, нав'язливі думки, тривожні розлади, фобії в цілому, деменція та інші. Основні симптоми – соціальна ізоляція, вороже ставлення до світу, відсутність радості і занепокоєння, почуття постійної небезпеки без видимої причини, почуття провини. Велику роль у лікуванні відіграє психотерапевт з кваліфікованим підходом, правильною діагностикою і контролем лікування.